Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що, можливо, ви вже знаєте цю інформацію та новину, про те, що наш президент підписав закон України, відповідно до якого вносяться зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Хочу нагадати, що відповідний законопроект за номером 8009 був зареєстрований ще від 8 вересня 2022 року і тільки 18 липня 2023 року був нарешті підписаний нашим президентом. Що ж значить даний законопроект? Він містить інформацію щодо розширення підстав звільнення з військової служби деяких категорій громадян в період воєнного стану. Це в першу чергу буде стосуватися звільнення з військової служби мобілізованих військовослужбовців, відповідно, і контрактників, у яких їхні близькі родичі, тобто чоловік, дружина, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганських областях, а також під час забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України під час дії воєнного стану. Таким чином, даний законопроект підписаний нашим президентом, отже, він дозволяє, повторюсь, надає додаткові підстави звільнення з військової служби демобілізованих, вибачте, мобілізованих і контрактників. От така ситуація. Хотіла з вами поділитися даною інформацією, тому що досить довгий період часу я стежу за даним законопроектом, і нарешті 18 липня наш президент його підписав. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що слідкуєте разом зі мною за актуальними змінами і актуальними новинами в нашій країні. Продовжуйте надалі бути разом зі мною. Якщо вас цікавлять якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням на них надам вам відповідь. Бережіть себе і свої родини.